Сьогодні день народження Тараса Шевченка. І для українців Естонії, як і для всіх українців у всьому світу, і не тільки українців, це великий день. двісті років тому народилася велика постать, яка для українців значить набагато більше, ніж просто поет, ніж просто художник, ніж просто громадський діяч. Це символ, який об'єднує всіх українців.
Вона вибирала, брала вона й вибирала.
В Естонії двадцять дві тисячі українців. Що робимо? Робимо все, що тільки можемо, все, що від нас залежить, що в наших силах. Ми зверталися до уряду Естонії з проханням про гуманітарну допомогу, і уряд надав нам цю допомогу, не нам, а українцям надав допомогу. І зараз вже стало можливим лікування українців, які потерпіли у ході протестів.
Як брата, брат, тебе благаю, урви своє мовчання, прошу я, заклинаю.
Робимо, що можемо, і молимося. Ми молимося в церкві, молимося кожен сам, кожен молиться за долю України.
І знову на сцені наші гості з України, з Борисполя. Ансамбль народної пісні «Терниця».
Внутрішні почуття, я думаю, що у всіх у нас це дуже великий трепет в душі, і хочеться всьому народу Естонії подарувати українську народну пісню і донести наше, наше тепло, трепет наших сердець, от, і, звичайно, нашу любов.
Ой, мельнику, мельниченьку, стели мені пшениченьку, хоч би нічку, хоч би дві, спекли мені, як собі. Соловей в саду
Я завтра поезжаю в Страсбург. Я депутат Европейского парламента. И мы будем там защищать вас. Для меня это, это было так приятно. Это украинский идентитет. Как, как вы чувствуете украинский народ. И мы много научили. Это, это была такая атмосфера.
Саме Шевченко це є, він є не тільки поетом, художником, якого знають всі, він є пророком, як його називають, він ще є тією людиною, в творчості якої відобразилось те, що притаманне саме нашому українському народу. Це те, що назвали дослідники геном свободи.